Історія будь-якого народу містить періоди, дати, які є вирішальними і доленосними в його житті. Ми повинні пам'ятати і не забувати героїчні сторінки, коли проливали кров патріоти України. Адже хто не знає минулого, той не вартий майбутнього. Українська армія. Шлях її утворення та формування такий же непростий, як і становлення самостійної держави України.
Мову почнемо про героїчну добу наших славних запорізьких козаків. В сиву-сиву давнину козаки йшли на війну, бо на рідну Україну сунулися без упину ляхи, турки та татари, москалі та яничари, щоб палить сади й хати, щоб людей в неволю гнати. Шаблі весело дзвенять, вражі голови летять, і на морі, і в степах наганяли вони страх, бо найкращі вояки – запорізькі козаки. І не буде переводу українському народу, доки з глибин сторіч долина козацький клич.
В Україні наприкінці XIX століття зародився січовий стрілецький рух. З початком Першої світової війни розпочалося формування легіону січових стрільців українських збройних сил для боротьби з царською Росією за визволення України. Гордою ходою в сонячнім вінці йдуть у бій за волю січові стрільці. Юні та безвусі, їм жити, кохати, нивоньку косити, діток колихати. Ми йдем вперед, над нами вітер віє, і рідні нам вклоняються жита. Від радості нам серце мліє, за волю смерть нам не страшна.
Українська революція 1917-1921 років була вершиною національно-визвольної боротьби українського народу за відродження української нації. Армія Української Народної Республіки боролася з радянсько-більшовицькою навалою. Українська Галицька армія в Західній Україні протистояла полякам, а мета цих армій була одна – не допустити на українські землі ворога-окупанта, боротися за звільнення українських земель та створення України для українців.
Вічна слава тим, хто впав на полі бою, захищаючи свій край від ворогів. Хоч нелегка їм дісталась доля, не дожили до щасливих днів. Та боролись славні українці, бо ідея в них була свята, вільна та єдина Україна на многі літа.
Під час Другої світової війни українці прославили себе як захисники рідного краю, як патріоти. В нас клятва єдина і воля єдина, єдиний нас клич і порив. Ніколи, ніколи не буде Вкраїна рабою фашистських катів. Вкладає меча в руки вірного сина наш край, що цей меч пломенів. Ніколи, ніколи не буде Вкраїна рабою фашистських катів.
Славні воїни УПА в роки Другої світової війни та після війни стали на боротьбу з лютим ворогом, німецькою та московською навалою, що знищувала нашу Україну і прагнула зробити її колонією. Головна ідея – це самостійна, соборна, незалежна Україна. Ми українські повстанці, і ми не знаємо, що то страх. Вже грають сурми, близько воля, вже б'ється серце, кличе кров. В бою кується наша воля, ідемо лавою у бій. Воскресне славна Україна, гордо піднімем прапор свій.
Революція Гідності 2013 року стала справжньою заклятою війною, коли влада намагалась винищити нас за бажання мати людську гідність і самим обирати своє життя. Тисячі поранених і майже 100 людей було вбито. Кров цих людей стала вироком для злочинної диктатури. Ця Небесна Сотня своїм життям викупила свободу для мільйонів українців і дає шанс будувати нову демократичну правову державу. І мовчки сотня непокорених героїв відходила у чисті небеса, і погляди знесилених мільйонів дивились вслід братам, батькам, синам. Вони загинули за нас весною, віддали все, що було в їхньому житті, і ринули у небо сотнею святою, боронити звідти нас від ворогів.
Сьогодні наша Україна знову у вогні. І знову закривають своїми грудьми Україну її найкращі сини та дочки, піднімаючи меча предків проти її ворогів. Збройні сили України покликані охороняти її незалежність. Сторіччями здригався мій народ від ярм, від зрад, кривавих заворушень. І мову, як духовний скарб, втирали в бруд прямісінько у душу. Шевченко вмер, і Лесі вже нема. Є незалежність, є уже свобода. І все одно ще темно від примар, і все одно щось гірко отрують воду.
В умовах повномасштабної війни воїни АТО, захисниці та захисники мужньо боронять землі нашої України, гідно даючи відсіч російському окупанту. Нам невідомі всіх їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, яким болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче, як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима. Нам невідомі мрії і здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимось за них, за трішки вдачі, світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої.
Українська армія, українське славне військо, сміливість, мужність, відданість, героїзм українських воїнів була і залишається найкращою цінністю справжнього українця. Боротьба їх триватиме доти, доки всі вороги світу не зрозуміють, що ми вільний, єдиний, незламний народ, що Україна для українців. Одна від заходу й до сходу володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на світі в нас одна.
Нехай пам'ятають про українських героїв, що за волю поклали безцінне життя, що творили історію, наше минуле, у яке вже нема вороття. Своїм героям воздамо по праву, від козаків до воїнів АТО, усім, хто нашу захищав та захищає державу, навіки слава, шана і любов.